Вітаю на каналі FiWi, ви потрапили на черговий огляд аналогу Лего Ніндзяго, цього разу від компанії BELA. Досить давно ми її не оглядали, і це ось такий досить невеличкий, зате досить раритетний набір. Як ви бачите, це ніндзя з пілотного сезону, точніше Коул, і ось такий набір також був і в оригіналі, ви можете зараз його побачити, і дійсно скопіювали його принаймні на коробці точно нормально. Що ж усередині, ми, звичайно, зараз поглянемо. Якщо ви хочете бачити більше оглядів саме на тематику Ніндзяго, то ставте вподобайки під цим відео, пишіть про це коментарі, підписуйтеся на канал та тисніть на дзвоник, щоб не прогавити нічого цікавого. Звичайно, підтримуйте ЗСУ, і якщо залишиться копійчина та бажання, то можете мене за посиланнями у описі. Знайшов я цей набір новий та запакований на OLX, до речі, тут також є список деталей, тож ми одразу можемо з ним ознайомитися. Так, і навіть деталі фігурки тут зображені, але я думаю, що це нам не дуже потрібно, тож відкриваємо саме коробочку. І так, насправді, ніндзя з пілотного сезону досить прикольно, як на мене, виглядають. Там з другого і з третього, хоча з другого, не з другого, з першого, якщо це пілотний, то він нульовий. То з першого теж нормально, а ось здається, з другого вони якось вже так собі почали виглядати. Ну, але це таке, в принципі, у кожного такі враження різні свої. Ось така у нас інструкція. Інструкція книжечка. Це інструкція книжечка. Це інструкція книжечка у наборі на 50 деталей. От зараз таке точно ніхто не зробить, просто запхають розгорток. Хоча, до речі, а ні, все нормально, я думав, що вона відкривається якось по-єврейськи, але нормально, все добре, просто це не лицева сторона була. І так, до речі, інструкція дуже сильно відрізняється від тих, що ми бачимо зараз. Але, в принципі, мало б бути все гаразд. Також у нас є тут і детальки. До речі, навіть у Чіма робили таку ж конструкцію, такий відверто поганий бренд, навіть назви цього бренду не було на коробці. Я думаю, якщо ви не бачили, то буде цікаво вам поглянути ось тут за підказкою. Така ж конструкція, але трошки, м'яко кажучи, невдала. І ми витягаємо усі детальки та дивимося, що ж тут у нас цікавого. По-перше, це торсик, який досить дивно запринтований. По-друге, це рука, яку я поламав. Як я встиг поламати руку, ви мене спитаєте? Та я сам не знаю, насправді, воно само. Ну, як воно поламалося? Добре, нехай. Значить, в нас одна рука не буде нормально функціонувати, буде лише одна. По-перше, ми одразу бачимо сині пальці, для чого вони так зробили, звичайно, невідомо. По-друге, позаду принту у нас немає, але, здається, його і не має бути. Попереду у нас принт, хоча і схожий, але не такий зовсім, як має бути, трошки він відрізняється. Серед інших деталей також, звичайно, цікаво глянути на принтовані, наприклад, ноги. Вони, в принципі, запринтовані Також не так, як має бути. Здається, вони мають бути трошки більш сірими, але я не впевнений. Ось картинка, як має бути насправді, здається, певні відмінності тут є. Ну і пальці дуже кидаються вже в очі. Також у нас тут є, звичайно, голова, звичайно, з одним принтом, тоді два не робили і навіть у Лего. І насправді вона не дуже добре тут тримається. Хоча, ну, напевно, не відлетить, окей, більш-менш. Також у нас тут є маска, яка вставляється, через силу вставляється, але все нормально. В принципі, вона навіть нормально попадає у цей проріз, тобто лице, власне, тут нормально виглядає. Також у нас тут є кріплення на катану. Катана у нас чорна. Це дивно, що вона не золота, не срібна, а чорного кольору, але нехай. І, до речі, кріпиться вона також досить дивно. Ну, але так і мало бути у оригіналі. Хоча, звичайно ж, і не із зламаною рукою. Але давайте навіть ось я витягну цю руку і подивимося, як тут виглядали пальці всередині. Десь приблизно так, тобто вже якось трохи по-іншому, і напевно тут занадто вже слабенький пластик. Нічого страшного, дивимося ще на цікаві детальки. Також у нас тут є ось такий лук. В принципі, виглядає також нормально. Є у нас ось такі кинджальчики, один та другий. Більше я не бачу. Є у нас скорпіон, в принципі, теж цікава деталька. Серед іншого, в принципі, дуже цікавого немає. Ще є ось така зброя, є бочка, і я думаю, це потрібно побачити в зборі. В зборі це виглядає приблизно так, насправді нічого особливого, але, помітьте, цей конструктор нормально стоїть, і навіть я на нього дихаю, і він не падає. Що не можна було сказати, наприклад, про ті набори з чими від безіменного видавця. Як ми бачимо, навіть можна потрусити цим, і воно не розвалиться. Це, напевно, просто чудо. Скоріше всього, ці набори десь так року 2012-го, тож якість деталей так, тут така собі. Ми бачимо якісь щілини, якісь тріщини, також якісь детальки трошки зішкрябані, та й тим більше вони зберігалися вже дуже довгий час, але те, що вони зібралися, це вже дуже і дуже великий плюс. Єдине, що я б хотів також помітити у конструкції, ну ось це, що це таке? Мені просто от самому цікаво, для чого це тут взагалі існує. І, до речі, так, це перший рухомий елемент. В принципі, можна ще сказати, що рухаються ось ця катана, ось цей спис і кинджальчики. Ну і також у нас є мішень ось така, і вона теж рухається, і дивіться, знову ж все нормально, і вона навіть нормально може фіксуватися там, де ви захочете.
Це просто дивовижно. Також у нас є фігурка, як ви бачите, цього разу я їй вчепив лук, і в принципі з луком виглядає значно краще, аніж з катаною. Катана якось дуже дивно стирчить. Але без руки все ще, все ще зле. Також хочу вам сказати, що таке враження, наче це відтворювали з пам'яті. Тобто так, наприклад, тут є нормальна фотографія набору, потім у нас є інструкція з таким ж фото, як і на коробці, власне, а потім, коли ми розгорнемо інструкцію, то тут, наприклад, вже ось ця деталька відрізняється від того, що було на коробці та на самій ж таки інструкції. Я не знаю, у чому проблема, і ось тут деталька у нас така, як у інструкції. Також це стосується, наприклад, Скорпіона. Як ви бачите, ось так от він розташовується тут, і, власне, десь там у кінці збірки, теж можу вам це показати, він розташовується близько центру. Якщо ми подивимося тут, він десь збоку. Таке враження, наче дійсно от хтось подивився на це, потім відставив вбік, не знаю, обернув задом, так, щоб точно це не побачити, це теж повернув позаду, щоб це було, а хоча тут теж видно, просто забрав цю коробку і почав відтворювати з пам'яті інструкцію. По-іншому я це пояснити не можу, але дійсно якийсь дуже дивний момент з цими детальками та невідповідностями. Також щодо деталей можу сказати, що тут є ось така одна запасна однопінова деталька, і, до речі, мені навіть цікаво по списку, ні, вона тут одна, і я задіяв вже одну ось тут в конструкції, а це дійсно запасна. Тобто тут не 50, а 51 деталька, це так просто цікавий факт. Ну і загалом набір, я вважаю, для свого часу, напевно, мав би сенс. Але на зараз, я думаю, що абсолютно без сенсу, та й в принципі його зараз дуже складно знайти, тим більше запакованим ось так от. Ну а ми глянули знову ж на ось такий раритет. Бо інколи вам раритети подобаються, якщо зараз це знову ж такий випадок, то звичайно ставте вподобайку, не забувайте, бо від цього я відштовхуюся та буду робити те, що вам подобається. Наприклад, ігри настільні мені дуже подобалося оглядати, але вам ні, тому напевно такого контенту або не буде зовсім, або майже не буде. Якщо вам сподобався цей огляд, то звичайно тисніть вподобайку, про це я вже згадую втретє, а Бог, як ви знаєте, любить трійцю, тому пишіть коментар-коментар, тицяйте на підписку, підписку та дзвоник-дзвоник, це знову щоб було 3 рази, і все у вас буде добре. Ну і сповіщення також про мої відео будуть приходити, я сподіваюся, що ви цього звичайно хочете. Не забувайте підтримувати ЗСУ, і якщо залишиться копійчина та бажання, то можете і мене за посиланнями у описі. Дякую вам за перегляд та гарного настрою! Все буде Україна!